Зібрали ми ось такий маленький величенький розподільний щит в металевому корпусі з монтажною панелью. Щит має ступень захисту ай пі п'ятдесят чотири, що захищає його від вологи та пилу. На передній панелі маємо індикатор жовтий, зелений, червоний, вхідна напруга. От там є значок електробезпеки. Він потрібен для того, щоб люди розуміли, що там є напруга і потрібно вважати, коли ви щось всередині робите. Знизу в щит у нас заходять якраз оці грубі силові кабелі, вхідна напруга і, відповідно, кабелі, які йдуть вже на наступні маленькі щиточки. Відкриваємо наш гарнюсінький щит і бачимо ось таку картину. Цей щит ми повністю збирали з компонентів, які нам привозили. Ми його також продумували. Ось тут по периметру ми маємо оцю гумку, яка забезпечує нам пиловологозахист, індикатори якраз вхідних напруг, отут ззаду ви бачите, гарненько вони є там розключені. А ось так виглядає вже сам щит всередині. Як бачите, все гарно ми зробили, ми старалися, щоб робота була зроблена гарно. Ось там є головний автоматичний вимикач, його номінал сто шістдесят ампер, кю еф один він у нас підписаний, а вхідні напруги ось проходять раз, два, три, і по тих нижніх жовте, зелене, червоне вже напруга виходить і заходить на мідні шини. Гарненько все, бачите, вигнуто, делікатно зроблено. Коли напруга от сюди приходить з головного автоматичного вимикача, там вже є клемники, які вже приєднують вихідні кабелі до наших шинок. Ось тут ми, бачите, підписали наші шинки ель один, ель два, ель три, ен. Це, щоб було людям зрозуміло при подальшому обслуговуванні. Зверху теж ми продублювали відповідними надписами фазні шин, а там є теж значок електробезпеки, тому що, самі бачите, шини є великі, коли оргскло знімається, щоб люди не попали під напругу і потрібно бути уважними. Ось ці кабелі ми ось такими коробами захистили, це перфоровані короби, отут є в нас автоматичні вимикачі, отут рейка ще є резервна, а отам у нас знизу заземлення підключається. Якщо вам потрібно такий щит, телефонуйте до нас, ми зберемо вам на замовлення та відправимо. Як бачите, робота зроблена гарненько, все є дуже делікатно. Ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі. Дякуємо за увагу. Хай вам щастить!